Вітаю! Сьогодні 11 липня, 503-й день героїчної боротьби українського народу проти російських загарбників у повномасштабній війні. Протягом минулої доби противник запустив по Україні 28 дронів «Камікадзе» «Шахед». 26 з них були знищені повітряними силами. Крім того, було знищено ворожий гелікоптер, 3 ударних БПЛА типу «Ланцет» та 4 розвідувальних дрони оперативно-тактичного рівня. Батальйони Першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на північному та східному напрямках. Забезпечення щоденних бойових дій військ, організації та здійснення технічно правильного використання, обслуговування та ремонту військової техніки з метою підтримання її в постійній бойовій готовності лише невеликий перелік того, які завдачі виконує батальйон матеріально-технічного забезпечення. Значення цієї роботи було доведено віковим досвідом, цитуючи «Мистецтво війни» СУНЬ-ЦЗИ, якщо в армії немає обозу і спорядження, вона загине. Якщо немає провіанту, вона загине. Якщо немає запасів, вона загине. Майстри своєї справи постійно вдосконалюють методи роботи і знаходять рішення в складних ситуаціях. Техніка, яка вважалась знищеною, знову стає в стрій. Не останню чергу в цьому процесі відіграють також небайдужі громадяни України та волонтерські організації, які допомагають з пошуком запасних частин та деталей для відновлення техніки. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!